У самому центрі Рівного, поруч Свято-Воскресенського храму, чоловік у рясі та церковною атрибутикою просить пожертвування. За це пропонує помолитися за здоров'я ваше та ваших дітей. Питає відразу імена, записує їх на папірці, а потім розповідає, де і як шукати Бога.
Молитви будуть за вас і за ваших близьких. Дітей маєте?
А ви де молитеся? Розкажіть, будь ласка, в якій церкві?
Перед Богом. А Бог везде.
Куди ж ідуть його пожертви? Ми ставимо чоловіку в рясі конкретне питання, але відповіді так і не отримуємо.
Церква у мене на плечах. Це. У мене на плечах. А молитися я хожу, дивіться, їжджу в той храм.
А як вас звати, скажіть?
Дивіться, я нікому не розказую. Для чого? Бог знає моє ім'я. Для чого це? Ви слухайте слово, те, що вам корисне, а не те, що я там іменем свою.
Ну, мені ж цікаво, як звати учителя, який хоче мене навчити.
Дивіться, який ж я учитель? Як Христос сказав,
Ну, а ким ви себе вважаєте тоді?
бомжом з-під європейського мусорного ящика. Дивіться, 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 нащо вам переживати за мої гріхи?
Ті пожертви куди ви якби скеровуєте?
Для, для, до гріхи, дивіться, бо, бо я грішу.
А, то ви вважаєте, що то гріхи?
Назва церкви на його спині теж мало відома. Соборна Восточна автокефалічна православна. Такої навіть у Вікіпедії, до речі, немає. За кілька метрів біля того ж храму стоїть жінка, теж просить милостиню і переконує, її сусід – звичайний шахрай. Він не хоче працювати, тож знайшов простіший та вигідніший метод заробити.
Він записки викидає. Він не молиться.
А він не шаманить там нічого?
Він не шаманить, але в церкву не ходить. Від більов я відлучила від причастя в церкві, ні в одну церкву він не ходить, з подвор'я його вигнали. Він не батюшка, не священник. Ветеринар по образованню. Гроші треба, от і одівся. Він живе в цьому, в Шпанові, в нього п'ятеро дітей, дружина є, мама є, хата є, огород є. А грошей нема, бо молодий, а треба ж гроші, п'ятеро дітей. То він так бреше. Він не ходить в церкву, де він молиться.
Щоб стояти з протягнутою рукою біля Центрального собору Рівного, треба й запитати дозволу у настоятеля, як ця жінка. Вона розповіла, що просить на лікування доньки, але документів ніяких не показує, лише просить щодня.
А ви тут постійно стоїте?
Да, постійно.
Вам дозволяють тут стояти?
Да.
Чи треба в когось дозволу просити?
Я питала дозволу у батюшки.
У настоятеля?
Да.
Перевірити усіх жебраків, що стоять під церквою, працівники храму не мають права. Кажуть, це вже територія міста, відповідно, просити милостиню законом не заборонено.
Тому ми проконтролювати його не можемо, тому що кожна людина має право свобідно почуватися в нашій країні. Очевидно, що це якийсь шарлатан, людина, яка з церквою взагалі відношення ніякого не має, і, скоріш за все, що це якийсь пройдисвіт, який хоче таким чином збагатитися.
Чоловіка в рясі із невідомим іменем священники добре знають. Кажуть, він обманює людей, прикриваючись благими намірами та ім'ям Бога. Пригадують, як той вчиняв дебош у храмі вже під час служби, знадобилася допомога поліції.
Були випадки, коли викликали поліцію, тому що він агресивно ставився до прихожан, і особливо це було перед Пасхою, коли його навіть і поліція забирала.
Перевірити загадкового набожника із довгим волоссям у базі міськвідділку теж не вдалося. Без імені чи б хоча б якоїсь зачіпки Інформації надати правоохоронці не можуть, бо ні місцеві священики, ні інші жебраки не знають, хто він, але чули, що він має і житло, і родину, і цілу хату власних дітей, яких треба годувати. Такий спосіб заробітку легше, ніж працювати фізично, кажуть у Рівненському притулку для осіб без постійного місця проживання, адже за день можна назбирати до півтисячі в середньому.
В центрі сидять люди, яких ми зробили їм всі документи, поселили їх в інтернат, і вони з інтерната приїжджають, відстібають ноги, сідають в центрі і кажуть, а що, в мене в день чотириста-п'ятсот гривень, що я буду сидіти в інтернаті?
Це керівниця закладу Наталія Микита розказує про суми милостині жебраків-інвалідів. А що вже казати про псевдосвящеників зі скриньками? Можна тільки припустити, які суми такі категорії осіб збирають і, очевидно, в свою кишеню. Але повернемося зараз до спецзакладу для безхатьків. Сьогодні офіційно тут зареєстровано двадцять. Їм дозволено бути до півроку. Заклад фінансується з обласного бюджету. Один раз в день їм дають комплексний обід, на ліжках чиста постіль, меблі, телевізор. У приміщенні тепло.
Людина своїми руками руйнує те, навіть що їй дають. От дають шанс знайти роботу, тобі дають постіль, тобі дають мило, тобі дають один раз в день повноцінне харчування. Тобто перше, друге, чай, печиво, салат, ти можеш поїсти один раз в день і вже не вмреш з голоду, в принципі. Рухайся і роби щось для того, аби було тобі ще щось на обід і на вечерю.
Частина з мешканців хоч якось старається влаштувати на роботу, щоб вистачило принаймні на їжу. Вже кілька років у такий спосіб бореться за життя рівнянка Галина. Вона лишилася без житла та засобів для існування через квартирну аферу. Майже за десять років скитання ще жодного разу не попросила милостиню.
Махінатор, я його, до речі, після того всього бачила. Привезли в хату, ну не ту хату, що ми дивилися.
А чому ви в тій хаті не лишилися, яку привезли?
<laughs> Як криша падає, то як там можна буде жити?
Ця жінка принципово не жебракує, каже, має руки і ноги, тож мусить працювати і не хоче обманювати людей, на відміну від інших.
Добре, тепло, постіль міняють, баня у нас кожних два тижні. Тобто, бачите, постіль у нас не абияка, слава Богу, європейська, і начальство до нас лагідне. То, що можуть, добиваються, то, що можуть, нам дають.
Більшість із тих, хто стоїть на вулиці, витрачає ці гроші на алкоголь та наркотики, розказують мешканці притулку, і розуміють, що контролювати жебраків ніхто не має права, тим паче де і на що вони просять, навіть якщо вдаються вони до найцинічнішої брехні, аби ви подали милостиню.
Навіть на локальному рівні дуже важко боротися. Звісно, патрульні виявляють людей, які просять милостиню, в основному концентрація біля храмів, церков, автовокзал, залізничний вокзал. Інспектори обмежуються виховними бесідами. В основному, якщо вони тверезі, не становлять якоїсь загрози, не в стані алкогольного сп'яніння, не чіпляються, не сваряться. Ну тут в основному це профілактичні бесіди.
Тож звинуватити і псевдосвященника у відвертому шахрайстві, того, який гуляє під центральним собором Рівного зі скринькою, по суті, правоохоронні органи не можуть, бо просити милостиню, причому у будь-якій формі, законом не заборонено. Покарання є лише у випадку, коли до жебрацтва залучаються діти.